Це відео для тих, хто тільки починає знайомитись з таким матеріалом, як рафія Ispie, і у ньому я покажу, як краще з'єднувати її кінці. Для цього я рекомендую використовувати клей-олівець. Саме клей-олівець, тому що рідкий клей ПВА занадто зволожує рафію і залишає більш товстий шар клею, і отже робить місце з'єднання більш помітним. Кінці стрічки залишаю зрізаними під прямим кутом. Рафія – це не тканина, де ми робимо зріз під 45 градусів, щоб зробити місце з'єднання тонше. Вона дуже тонка сама по собі, і зрізати її під кутом немає сенсу. Отже, розправляємо обидва кінця стрічки. Змащуємо клеєм кінці на ширину до 1 см. Ось таким чином. Накладаємо другий кінець стрічки, притискаємо і згортаємо з обох боків всередину. Ось і все. Кінці з'єднані, і в полотні це місце буде непомітним.